На Полтавщині триває конкурс на пасажирські перевезення. Його організатори та департамент інфраструктури провели прес-конференцію, на якій розповіли про хід тендеру. тридцять п'ять перевізників сперечаються за право виставити свій транспорт на п'ятдесят один маршрут регіону. За словами представників обладміністрації, тендер є повністю прозорим та враховує інтереси як перевізників, так і населення.
Ми повинні максимально якісно підійти до розгляду тих заявок автоперевізників, які подаються на здійснення, скажімо, виконання наших замовлень по маршрутах. І в свою чергу ми повинні також відстоювати інтереси тих самих пасажирів.
За ходом конкурсу стежать, зокрема, представники громадськості та преса. У конкурсному комітеті запевняють, максимально строго та чесно ставляться до перевізників. Одне з головних завдань – не дати їм приховати свої доходи, викорінити ухилення від податків та зарплати в конвертах.
тисяча двісті сімнадцять, якщо не помиляюся, мінімальна заробітна плата, то перевізники у своїх документах показують тисячу двісті. Ну, скажіть мені, будь ласка, який водій, пропрацювавши вісім годин чи сім годин робочого времени в автобусі, буде отримати тисячу двісті і прокорме себе і свою сім'ю?
Як повідомили на прес-конференції, більшість переможців вже визначена. Решту заявок розглянуть найближчим часом. Кільком крупним перевізникам вже відмовили через подання невірних даних про свою роботу. Серед них підприємство «Євробус», яке було одним з ініціаторів підвищення тарифів на проїзд. Організатори сподіваються, що конкурс завершиться вже наступного четверга.